Йобнулися чи що? Який, бля, Петро Олексійович оснащує наш підрозділ? Наш підрозділ оснащує народ України своїми, блядь, беззупинними допомогою, донатами, довірою. Паралельно є група, я їх довго шукав, є група добродіїв, котрі хочуть залишатися невідкритими, бо у них певні публічні бізнеси. Якщо я буду зараз називати бренд, котрий нам щомісячно допомагає, а ми йому звітуємо, то по його об'єктам прилетить. І вони просять не робити цього, після війни вже будемо називати. І паралельно з'явилися в МО і в ГШ організми. Головний центр управління безпілотних систем, головне управління безпілотних систем – це центральне управління. Вони почали постачати нам дрони. Так, це правда. І я відкрито сказав, я більше жодного разу не буду збирати гроші, народні гроші на дрони FPV. Я жодного разу більше не буду збирати гроші на мавіки. Нам потрібні засоби, щоб той дрон Mavic і той дрон FPV став боєздатним. Це то, що нам держава дати не може. Але тушку від держави ми отримуємо в належній кількості. Я не буду їх там зводити, мільйон їх нам дадуть чи не мільйон по кінцовці року. Це нехай роблять ті бздуни, котрі там вираховують і крайніх шукають. Я вам кажу, що сьогодні мені треба 1000 дронів, я пишу відповідне звернення і ті 1000 дронів отримую. Потім мені треба 34 хвилини на конвеєрі, мені треба легального інженера на одну штуку, щоб їх привести до боєздатності. Мені треба купити плату ініціації, мені треба переоснастити боєприпас, мені треба купити всі радіодеталі, щоб кастомізувати той дрон по частотам, щоб підар його не збив на перших же 100 метрах. Мені треба додати до нього наземні станції, льотні ретранслятори, щогли, кабелі, старлінки і всю ту дроч, котра виникає в процесі, щоб той дрон від отриманого з заводу до вбитого підара став, блядь, справжньою зброєю. Мені треба викинути заводські акумулятори, поставити в 4 рази більше, щоб залетіти за поребрик і відфільмувати, блядь, вхід прямо в тилову частину артилерії, і щоб та картинка збереглася і зафіксувати враження. Мені треба купу маніпуляцій зробити, але в базовому забезпеченні державою, котра на сьогоднішній день дає нам крила, дає нам бомбери, дає нам FPV, дає нам мавіки. Це факт. Подобається чи комусь чи ні.